У нас є зараз, друзі, сто одна змійна коробочка. сто ми придбали, а одну отримали за подію за місячний змій, змійний рік. Так, можна було тут за цей фрагмент взяти одну зміїну коробочку безкоштовно. І також в кінці можна також взяти одну зміїну коробочку безкоштовно. До речі, цю ми також юзаємо. У мене лишається десять, так. Доступні печатки, і мені ще треба м, тридцять п'ять, щоб відкрити повністю змію і взяти ще одну коробочку. До речі, персональна знижка супер. А, та-та-та. Увага, інформація тимчасово недоступна. Давайте пізніше вже купимо, купимо якийсь танчик. Переходимо до відкриття, ми будемо відкривати з анімацією, в мене мало коробочок є, і подивимося. Тут нюансик який, коли випадає синя коробочка, то значить випадає танчик. Тож, погнали, ми відкриваємо коробочки. По одній будемо відкривати, бо тільки по одній можна, можна побачити саме синє сяйво. Є нормально, кредити та, та резервики. Перша коробочка. За персональну знижку забрав, як, мабуть, більше, що сталевий танчик з золото. Та-та-та. Е, кредити супер. Знову віль... вільний досвід. Офігезно. два ді стиль. Херня повна, в мене тих два ді стилів. Купа. Купа, купа, купа. Знову ж таки, дякую величезно. Оце, оце мені подобається. Оце. Вже три відкрили, вже два, два резервика є. Погнали далі. Так, тут от, <laughs> нормально. А якщо б було, якщо б було б тут три, це було б взагалі шикарно-шикарно. А так, то і на одному дякую. Супер, супер. Подивіться, як сипять особисті резерви. Подивіться просто. Я розумію, що золота не буде. Так, знову ж таки, вільний досвід. Ну, все ж таки, це ще нормальна коробочка. Так? Це ще нормальна коробка. Добре. Ну, в принципі, оце, певно, що найгірша коробка, яка, яка була зараз. Привіт, привіт, Септембер. А, та-та-та, такого не буде. До речі, от такі коробочки мені, мені подобаються, коли йде, йдуть резервики і йдуть е, е, вільний досвід. Є синя коробка. Вазик.
Е, дев'яносто дві коробки залишаються, тобто... Блін. дев'яносто дві коробки, це що, за... на дев'яту коробку випав танк? До речі, давайте цей е- опитування зробимо. Гоу, гоу, гоу. Поки є. Е, Кущ. Ерік. Дві хвилини вам даю. У мене лишається два танка. Я усе вибив, крім СТ і кого СТ. Зіграти на танку? Добре, пізніше зіграю. Я розумію. Я розумію. Так, у вас йде, е, йде ставочка, друзі. Можете зробити ставочку, хто перший випаде. Випаде Кущ чи випаде Ерік. У мене з тринадцяти штучок зеро. О, фартовий, не то слово. Не то, не то слово з Т Америки, а Т шістдесят. Зрозуміло, бо тут є ще Ерік дев'ятого рівня, та? Тут є ще Альпрото. Реально. Так, у вас є ще хвилина часу, щоб зробити ставочку. Так, який танчик випаде. Чи Кущ випаде, чи Ерік. Так що е, у вас є можливість трошки підняти зараз балів каналу. Ні, ну це, це жорстко, це жорстко. До речі, мені дуже подобається те, що в мене особисті, особисті ці е, кредити дає і, і вільний досвід. Ну це, ну, оце мені дуже подобається. Це вже шість, шість відкрив. Е, ні, шість вже впало, перепрошую, оцих. Та? А, до речі, там є статистика навіть, е, що і до чого. До речі, тут є статистика, що і до чого. Ось де. дев'ять коробок відкрив, одна, одна машина випала, три, два дестилі, два дні прайму. Ну, добре, добре, не падайте, не падайте. І е, тринадцять резервів, шість кредитів, п'ять вільний досвід. Оце офігезно. Оце офігезно, друзі. Так, уже все. Ставка пройшла. Проходимо, пішли далі, далі погнали відкривати. Клю-, клюхи на кредити під ЛФ, та якраз.
Ченчик, ти, ти встиг на ранкову акцію, та, як бачу. Ні, ну, вітаю, нормально. До речі, знову ж таки, як на кредити, це доволі, доволі гарно. З дев'ятої коробки танчик, так, антивотер. Добре. Якщо є, якщо є кредити, це нормально. Якщо є, ну, бойовий досвід, ну, це таке, це, це фігня. Але все одно там конвертується в досвід екіпажу. Так, з дев'ятої танчик випав. Так, о, три штуки. Охеренно. Чи би можна ще підкрутити, щоб було, був цей, було п'ятсот тисяч кредитів, це було супер. Але за, за резервики величезне дякую, бо на ці резервики я можу е, нафармити півтора ляма в лінії фронту. Оце, оце найгірше, певно, що коробка, яка є зараз. Один день прайму і сімдесят п'ять тисяч кредитів. Це реально це найгірше, бо ну, це жах. Це реально жах. Блять. <laughs> Давай, давайте без, без цього. Давайте без скаму ВГ, бля. Я не хочу ще одну таку коробку. Окей, все, все добре. То хоча б не сімдесят п'ять тисяч кредитів, а п'ятсот давайте. До речі, навіть чути, коли срібло випадає, е, то чути навіть цей звук, що якби срібло пішло. У мене перший танк випав з п'ятдесятої коробки. Ну та, а мені з дев'ятої. Підкрут, підкрут два відсотки. два відсотки. Знов кредити. Я чую цей звук, що тут будуть кредити. Я не знаю, чи, чи пофіксили, чи, чи ні, але коли випадають кредити, то чути, що кредити випадають. Зараз теж кредити випали. Три дні прайм. Ой-ой-ой-ой, дякую, величезне ВГ. То знов кредити пішли. Дайте мені п'ятсот тисяч. Не сімдесят п'ять. Це жах. Нема кредитів. Вот Ukraine підкручує. Та, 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 вот Ukraine. <laughs> Так, тридцять сім до гаранту. Добре, що у нас є ці резервики. Супер. Блять. Знову ж таки пішло. Знову ж таки кредити. Бо я чую цей звук. Прекрасний. О, добре. Хоч це добре. Особисті резерви. Немає, немає кредитів. Все добре. А є особисті резерви. Зашибісь. Погнали.
Добре, супер. Погнали далі. тридцять три коробки до гарантованої залишилося. Угу. Там було навіть чути це, що кредити будуть. Мінімалка по кредитам падає, та взагалі щось не дуже. О, оце жирно. Оце жирно. Е, Олександр, уже цей. Уже один випав. З дев'ятої коробочки. З дев'ятої коробочки випав вже наступний. Вже один є. Тепер е, до гаранта йдемо. Два дестилі. тридцять до гаранта лишається. Ні. Ні, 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 не кущ, не кущ. Не кущ. Вазик випав. Який відсоток був у новорічних впадінь? Такий ж самий. Такий ж самий. Здається. два відсотки. Добре, знову резервики. Маємо вже... Скільки резервиків ми вже маємо? вісімдесят. Доволі багато нам впало резервів. На кредити. Доволі багато. сто двадцять п'ять тисяч сюди. Перший раз в мене сто двадцять п'ять тисяч кредитів впало. Перший раз. Без кредитів. два Д стиль, особисті резерви, зашибісь. Погнали. Ну, блін, я не знаю, як вам. Як вам хтось це купляв, але ці, ці, ці резервики, це, це топчик. До речі, кредит упали. сто двадцять п'ять тисяч. Окей, але, але фігня. І давай, давай за п'ятнадцять коробочок, е, давай випаде танчик, щоб в мене, типу, був гарант. Гарантований танчик, та? Третій. Той кущ клятий. <laughs> Та я буду докупляти, щоб куща взяти. Я у разі чого. Але так ні. Ще не вистачає в коробках бланків досвіду. А були. Були, Деметріус. Були. Це, це капець, це, це найгірше. Найгірше, що є. сімдесят п'ять тисяч кредитів і один день прайму. Скам від Wargaming. Просто. Пішов. Окей. Я тобі кажу. Треба. Дуже треба.
Я розумію. Прекрасно, Септембр. Я тебе розумію. Знов кредити падають. сімдесят п'ять. Найгі-, найгірша коробка ця. З ним день прайму сімдесят п'ять тисяч кредитів. Це найгірше, що є. А таке мені подобається. Бо на цьому, на, на цьому резервику можна нормально нафармити. Та я розумію. Посадний режим. Так, лишається у нас п'ятдесят п'ять коробочок. Знову ж таки падає срібло. сто двадцять п'ять тисяч. Окей. Окей. Добре, супер. І вже маємо. вісімдесят вісім. Ну, дуже багато кидає. Дуже багато. Угу, угу. Ну що? Буде у нас не з гаранту? Чи буде з гаранту тільки? Головне, щоб з гаранту не випав кущ. Зараз. Добрий вечір. Бо потім буде капець. Відкривається коробочка. Є синя. Бляха-муха, якраз гарант. І... <laughs> Ерік. Подивіться. Змі... Зміїних коробок наявності сорок дев'ять. <laughs> Чи? Тобто мені не треба буде докупляти. Мені не треба буде докупляти. Так, хто ставив на Еріка? Вітаю. Ви виграли бали каналу. Е, тобто, розумієте, що зараз в мене є... Ну, я не буду докупляти коробочки, бо мені треба п'ятдесят, та? А в мене є зараз сорок дев'ять в наявності. І буде одна, е, одна коробка тут безкоштовна. У разі чого я можу буду докупити і цього куща взяти собі. Якось так. Ну, або воно може від, ну, типу, попастися і, можливо, компенсація якась піде, але це дуже, певно, що рідко буде. Це має мені дуже сильно пощастити, щоб в мене компенсація пішла. Тобто перший танчик мені випав з дев'ятої коробки, другий танчик мені випав з сорок дев'ятої коробки, так? Ні. Ні, ні, з сорок першої коробки.
Чи з якої? Ні, сорок третьої. сорок третьої, в мене було сто, сто одна коробка. Ну, добре, що, добре, що не з гаранту. Добре, що не з гаранту. Та, антиснайпер. Ми, ми взяли цього. Еріка. Бля, бля. Бля, а що, буде компенсація? Можливо. Тут за, за шість коробок випав. Ну що, буде компенсація, ага. Ага, ага, ага. Погнали, сорок три коробочки. Ну що, буде, буде якась ця компенсація, блядь, я, я, <laughs> я в шоці. Тобто, хочете сказати, що я взяв три танка за п'ятдесят вісім коробок, три танка взяв. А, та-та-та. Ну, мені дуже подобаються оці резерви. Вже є дев'яносто чотири, це до хрена просто. Це до, це до хрена. А якби ще п'ятсот тисяч випало кредитів, це було б супер. Будеш кущем? Буду. Буду. Блін, сімдесят п'ять тисяч кредитів мало. Е, кажу, WoT Ukraine сто відсотків. <laughs> Зараз можемо подивитися, чи WoT Ukraine дивиться мене зараз. Так, ану. WoT Ukraine, WoT Ukraine. Ні, WoT Ukraine не дивиться, а Файштормів. Не, не дивиться. <laughs> Не дивиться, не дивиться. Так, погнали далі. Почекайте, бо я щось відкрив. А, альтабнувся. Та, до речі, мені з п'ятдесяти, п'ятдесяти восьми коробочок випало всі танки. Ці три, які в мене не було. Зараз, можливо, буде е, компенсація в золоті. Будемо бачити. Подивимося, чи випаде, чи ні. Звісно, це було б дуже, дуже добре. Знаєте. Якщо б випало все. Але побачимо, побачимо. Добре. Знову ж таки, кредити пішли. Мені один раз п'ятсот ка випаде? Чи не випаде п'ятсот ка?
Блін, жовта. Найгірша коробка, яка є. Ну, типу, вміст коробки найбільше. сімдесят п'ять тисяч кредитів один день прайму. Херня повна. Оце нормально, блін. Оце супер. дев'яносто сім вже. У мене було сорок дев'ять, якщо не помиляюся. У мене було сорок дев'ять. Найгірша коробка, знову ж таки. П'ята найгірша коробка. Бляха, фігня падає. Кілдімон, я з дев'ятої коробки взяв Вазіка. З, з... Потім з сорок третьої взяв Еріка. Потім знову ще через шість випав кущ. А тут інакших нагород немає. Тут інакших нагород немає. Тільки такі. Тільки танки. М-м. А мені видалось по затилку. Бізон читер. А та-та-та, сто відсотків. сто відсотків читер. Я б хотів би якусь компенсацію, хоча б одну. Це було би супер. Ні, компенсацію ще не дали. Зараз в мене двадцять чотири коробочки є. Я, типу, я можу до, до, докинути, купити ще п'ятірку, наприклад, так? Взяти ще компенсацію, що це все таки буде. Що це все таки буде. Якщо не випаде. Опа! <laughs> Тепер синьої нема коробочки. Тепер синьої нема коробочки. Тепер нема. Тепер, бачите, так кидає. Є одна компенсація, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят золота. А, ну що, ще одна буде? Якщо ще одна буде, це взагалі буде офігезно відкрити. Оце прикол, ні? Добре. Класна коробка. Читер. Не то слово. Не то слово. Ой, компенсація пішла. Я в шоці. Ще один раз куш впав. Ой. Ні, ну це... Це лайк на ютубчику, друзі. Бачу, тут під-, підкручує. Не то слово. сто коробок, чотири танки вже випало. Ну, ще, ще не до кінця, ще сімнадцять в мене є. Але так, сто коробок, чотири танка. І тепер, коли компенсація йде, то все рівно с-, ж-, жовта ця коробочка йде.
Добре, зараз, секунду. І якщо, якщо так дивитися, то коли є три, три штуки, тоді буде, певно, швидше за компенсація. Бля, я думаю вже, коли вже є третій слот. <laughs> Давай, ще одну компенсацію, давай. Давай якось ВТ, блядь, Гонсало, нахуй. <laughs> Давай Гонсало, там, блядь, компенсація дванадцять тисяч, нахуй. Давай, їба. Ой, давай, давай. Компенсація. Гонсало. А мені можна Бураска? Можна? Відкрив альт проти А Т шістдесят. Ну це не пощастило. Та Kpz ще раз. А, до речі, а КПЗшка може. Може. А Kpz це най- найдорожчий слот, так? Ну, подивимось. Як випаде, так випаде. Як ні, я не буду ображатися. Скільки вже маю кредитів цих? сто дванадцять штук! Я! сто дванадцять штук! У, це сильно. Не потріб цей. Це сильно сто дванадцять штук. Реально. Я ще сім відкриваю і відійду. Та, то скоро ле, ну. сто чотирнадцять, я в шоці. сто п'ятнадцять. п'ятнадцять. Блять. <laughs> Ти мене так... Давай... Не... <laughs> Не лякай мене. Окей, супер. Три штуки, вау. сто вісімнадцять. М, не піде. Буде з безкоштовної. Безкоштовної буде компенсація. Ну і остання коробочка, друзі. Чекати більше не будемо. Звісно же.
Два. Супер. двадцять вісім до гаранта, я не буду купляти. Йдемо дивитися статистику, що мені випало. Мені за сто одну коробочку випало чотири танка. Компенсація куща, Ерік Вазік, шістнадцять стилів, сорок сім днів прайму, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят золота, три мільйони п'ятсот сімдесят п'ять кредитів та... Блядь, ви бачите це? Чи ні? Ви не бачите це. шістдесят резервів на кредити. шістдесят резервів на кредити.